Учора бачила сцену. Хлопчик плачеть, мама кричить. Знайомо? У мене троє дітей, і я теж не знала, як інакше, аж поки не прочитала цю фразу. І я спробувала замість крику обійми. Так, спершу вони пручалися, а потім почали прибігати самі. І я зрозуміла, коли дитина погано поводиться, вона не справляється. І обіймаю довше. Навіть коли запізнююся. Навіть коли важко втриматися. Для мене ні урок, ні зустріч, ні справа не можуть бути важливішими за цю маленьку людину поруч.